Доброго дня, Миколаїв. Сьогодні у нас перше липня, двадцять третій рік. Вирішив я зняти відео про нашу ожину. Не знімав я цвітіння, як вона гарно цвіла. Маємо ось такі вже зав'язі. Ось такі у нас гарні кущики, вони тут ростуть біля по межі з сусідами. Ось так вони гарно нав'язалися в цьому році. Дуже багато зав'язі. Це така, вона не дуже велика, але дуже смачна і ароматна. Вона дуже, дуже, дуже ароматна. Що за сорт, не знаємо, тому що купувалися як знову як на миколаївських ринках, там що скажеш, що тобі потрібно, те тобі і продадуть. Але вона дуже ароматна. Дружина колись закрутила варення з неї, і його неможливо їсти, тому що ну, таке, немов парфумів налили в банку. Дуже-дуже концентрований аромат. Родить вона кожен рік. Я її не обрізаю, як під корінь. Ось на минулорічних пагонах вона плодоносить гарно. Вона в нас не вимерзає. Ще зелененька. А ось поруч у нас, за що я хочу зняти, є ось така ожина. Ось така крупнюча. Давно я хотів таку мати. Ось така велика, здоровенна. І ось її тут дуже багато. Дуже багато. Вона не така ароматна, вона просто, як можна сказати, смачна. Це тут у мене такий кущик. Трошки я розмножив там її для себе. Ось якщо порівняти на коробку від сірників, ось така ягода, майже в розмір Коробки сірників, тому що візуально впало. Зараз спробуємо зважити. Ось, зважили ягоду десять і два грама, це одна ягода. Ну, різні є. Є ось сім грам. Є ось майже дванадцять грам, майже десять грам. Ось чотири штуки у нас заважили майже тридцять дев'ять грам. Ось така гарна. Так вона у нас велика така ожина. Прямо так ось вона гарно родить. У нас її небагато буде чисто покуштувати. Аромату такого нема. Скуштував прямо в ефірі. Такого ярко вираженого. Просто ожиновий присмак, солодка, смачна. Ось така у нас ожинка. Тут у нас біля ожини чорна смородина росте. Ось лишилися трошки ягідок. У нас приїхала доцюня. І вона у нас по збору ягід. Вже зробили заготовочки. Вже вона обірвала. Це лишилася внизу гілочка, не помітила вона. Так уже обірвала. Чорна смородина у нас достигла. Порічки теж. Ось такі порічки на кінець хочу зняти. Це у нас все залите. Такий кущик на сонці чудово виграває. Ось, тільки гляньте, яка краса. Яка краса. Але це вже інша тема відео. Дякую за увагу. Підписка, вподобайка, коментарі, обговорення. Слава Україні!